Це дорога в нікуди. Якщо така вказівка була,
Ну, хтось із журналістів, я просто зараз не пам'ятаю дослівно.
ну давайте моделювати ситуацію.
Угу.
Якщо раптом, ну просто Зеленський не розуміє, що таке Майдан. З кількох причин. Назву дві-три. Перша, він ментально радянська людина. Він не відчуває, що таке цінності, от людей, які виходили за свої переконання на протест. Це не його. Він абсолютно глибоко радянська людина. Совок. Два. Зеленський в той момент, коли в Україні виходили українці на Майдан за свої українські переконання, українці, які симпатизували різним політикам, Зеленський розважав Януковича. Тобто ось цей фах паяца теж потрібний фах клоуна. Олексій Горбунов колись зіграв в одному з телесеріалів, якщо не помиляюсь, Шута короля Людовіка Шико, і він показав дуже, дуже шикарну роль.
Так, був такий. Ой, Шико, так. Графиня де Монсоро.
Можливо, Олексій Горбунов дуже фактурний, талановитий актор, співак, а він показав в тому серіалі про те, що шут може бути філософом, шут може бути мудрим, шут може бути фігурою, а не просто балаболом.
Серіал називався. Угу.
Але для цього треба бути розумним. А от у нас виходить, що якщо хтось вирішив, що він може, от не відчуваючи, що таке, чому українці виходять на Майдан, що таке Майдан, і вирішить використати, зробити помилку Януковича і спробувати натиснути силою, я насправді, будучи от не фанатом, антагоністом, опонентом, критиком нинішньої влади, я дуже не хочу, щоб вони зробили такий от крок, дали вказівку на будь-які силові дії, бо зараз вже не 2014 рік. З дрючками і картонними фанерними щитами більше ніхто на Майдан не прийде. На жаль, чи на щастя, от тут важко мені підібрати на що, бо настільки буде, якщо Боже збав, от просто я хотів би наголосити, Боже збав, щоб діалог політичний, протест, влада, дискусії дійшов до градусу кипіння, коли люди вийдуть на вулицю з обуренням проти влади настільки, що будуть готові на радикальні дії. Боже збав. Настільки багато зброї, настільки багато людей, які мають обґрунтовану образу на великий термін, великий перелік моментів, що, ну, по-перше, жоден силовий ресурс не врятує ніяку владу, яке б прізвище не було. Це раз. По-друге, треба чітко пам'ятати, що, звичайно, в силових структурах покидьки лишилися і зараз вони є, які готові будуть виконати будь-який наказ. Але зараз їх стало набагато менше, ніж було при Янику. І треба пам'ятати, Нацгвардія – це не Беркут. Нацгвардії це також воюють. Є, звичайно, бойові частини Нацгвардії, є частини Нацгвардії, які опікуються охороною громадського порядку, є в Нацгвардії люди, які пам'ятають і Беркути, і там, ну, старі там, міліцейські часи, але на загал Нацгвардія також ховала своїх пацанов. І вони також були в великих передрягах. І мені здається, що Нацгвардія не виконає злочинного наказу. Тому що, ну, там багато майданівців було, ну, принаймні, як починалося в 2014 році. І якщо на Банковій хтось цього не розуміє, мені їх відверто шкода.
Знаєте, оця аргументація, дійсно, от пише наш дописувач, очистимо органи від московської агентури. <laughs> Слухайте, коли в Верховній Раді голосується разом, ну, вибачте, з бабою Юлією, голосується разом із ОПЗЖ, Довіра, За Майбах, Бужанський там скакав, як...
<laughs> Вони це, до речі, доказ. Пане Олександре, дивіться, ось це ви... Тому дякую, до речі, глядачеві, який заакцентував на цей момент. Це доказ того, що вони втратили чуйку. Бо ми десь там... Чи може бути в НАБУ і САП російська агентура? Може. Як вона може бути? В МО, в ГШ, в СБУ, в парламенті. Я переконаний, в адміністрації президента вона також є. І хочеться побажати нашим контррозвідникам, щоб вони цю агентуру вичищали по всіх своїх лініях. Тобто тут, дай Бог вам натхнення, і щоб це було без зупинку і максимально ефективно. Чи може бути таке пояснення, що те, що вони зробили, це тому, що російська агентура? Не може. Тому що, панове, якщо ви говорите, що ви вчиняєте, позбавляєте незалежності НАБУ і САП з побоювання, що там російська агентура, давайте не забувати, що фігуранти, які служать в НАБУ і САП на держслужбі, вони, коли йшли на ці посади, особливо на важливі посади, вони всі проходили що?
Спецперевірку.
Держперевірку, спецперевірку. Її проводили хто? Служба безпеки України, відповідні контррозвідки, там, де те, відповідно, там, якщо це там рівень доступу. А значить, якщо ви говорите, що зараз в НАБУ і САП є якийсь там російський вплив, то тоді ви маєте сказати, що всі спецперевірки були браковані. А значить, це вже камінчик в бік СБУ. А, так у нас СБУ погано працювало. Так може ми почнемо перевіряти і наводити лад з СБУ, якщо вони раніше допустили так багато гріхів, що масово НАБУ і САП знаходяться під російським впливом. Цей сценарій я вважаю абсурдним. Попри те, що я допускаю, насправді, напевно, припускаючи тенденцію, бачачи, напевно, російська агентура, вони намагаються якісно працювати, десь гірше, десь краще, тобто їхні агенти в Україні є. Але це не масово в НАБУ і САП. Відповідно, якщо ті, хто ляпнув цю ахінею, ви не придумали іншого приводу, як спробувати замахнутися на повноваження і там обсяги незалежності НАБУ і САП, реально? Тільки як сказати, що там російська агентура, come on, ну ваші технологи тоді просто відверто деграданти. Ну, можна було б щось більш пристойніше придумати, чому ви вирішили так зробити. Зрештою, ну не буду підказувати, але разом із тим, ну можна було придумати більш правдивий якийсь, правдоподібний сценарій, чому ви зробили так, як зробили. А так, як воно у них вийшло, поспіх, недолугі пояснення, воно все збігається на те, що вони просто зрозуміли, що навіть такі не надто результативні НАБУ і САП разом з Чернишовим підібралися до якоїсь іншої риби, яка сиділа на грубих потоках. Яке прізвище цієї риби?
До речі,
Ну, можна тільки гадати.
про цю рибу вже пишуть західні видання, що нібито дійсно, от The Economist написав, приводом до ухвалення закону щодо НАБУ та САП і стали розслідування цих органів проти оточення Володимира Зеленського. За інформацією видання, Євросоюз тиснув на Зеленського, щоб той не підписував, але захист свого оточення, серед якого є Чернишов, Міндіч та інше, для Зеленського в пріоритеті. Ось так пишуть наші <laughs> західні партнери.
Я припускаю, що це не тільки західні, ну, тобто ця інформація і про Міндіча в тому числі, вона вилилася з кулуарів і, скоріш за все, там в тому чи іншому обсязі вона відповідає дійсності. Які саме там претензії чи підозри, я сподіваюся, що все ж таки воно стане публічним надбанням.
Є велике занепокоєння, що ось в цей період між, от поки не ухвалений новий закон Зеленського, там чи якась інша версія, коли відмотає і поверне НАБУ і САП незалежність, от поки зараз Генпрокуратура має повний доступ до справ, я боюся, що можуть загубитися десь матеріали слідства, або з ними будуть ознайомлені фігуранти слідства, а це вже призведе до того, що вони будуть знати, як захищатися або <clears throat> куди тікати, коли тікати.
Угу.
Коли про це пишуть на Заході, значить це вже взагалі секрет Полішинеля. А те, що Зеленський вступається за своїх, ну тут питання, що Янукович теж вступався за своїх, ну, будував сім'ю. Кожен авторитарний правитель, який намагається будувати там свій клан, чи свою сім'ю, чи свій кооператив «Озеро», як в Росії, може зберегти свій вплив і от, власне, сім'ю, так, там, клан свій, в єдиному варіанті розвитку подій. Це авторитаризм. Диктатура, авторитаризм, тобто російський сценарій. Якщо влада нинішня вирішила йти російським сценарієм під час війни, здається, це, господи, теж фраза Портнікова, що маленька Росія ніколи не переможе велику Росію. Тобто маленька автократія ніколи не переможе велику автократію. І це велика проблема для України, бо в такий спосіб ми в першу чергу, і це мене непокоїть найбільше, ми програємо війну. А ми програємо війну, а значить ми ризикуємо втратити державність. Через те, що чиїсь амбіції того, хто сидить на Банковій, його сім'я, його найближче коло йому стали важливі більше, ніж, вочевидь, стали важливі їхні інтереси більше, ніж інтереси держави. І в той момент, коли це стане прямим текстом, без купюр, зрозуміло, широким верствам українців, які мають біль і усвідомлення, якою кров'ю далася українська держава, ну, це може тригернути, це може викликати вибухову реакцію, бо, ну, там люди віддають останню копійку, віддають життя, валяться родини, ну, тобто розвалюються, тобто батьки-матері не бачать своїх дітей заради того, щоб вберегти цю країну, а тут хтось, мало того, що наживається. Я думаю, що ми колись станемо там свідками сум, які пішли в непотрібному напрямку по там тих самих дронах і ракетах. Ну, тобто це ж питання часу, це ж як шило, його в мішку не заховаєш. І коли хтось обирає не країну і служіння цій країні, знаходячись на чиновницькій державній політичній посаді, а інтерес і власну кишеню, в часи війни особливо, то суспільство може відреагувати дуже бурхливо. А тут Росія ж, ми ж розуміємо, що росіяни зараз стежать за всіма цими процесами, і може бути і провокації, в тому числі до там силових провокацій, там і теракти, і так далі під час акцій. Ми ж розуміємо? Розуміємо. І можуть бути якісь там історії, коли серед протестувальників будуть якісь люди, які будуть провокувати до неадекватного протесту під час війни. Розуміємо? Це можна спровокувати? Можна. Ну, якщо у нас бомбістам знаходять ідіотів, яким платять гроші, щоб вони підпалювали машини, значить можуть знайти якогось придурка, який і на такий злочин піде. Може бути? Може бути. А може бути серед якихось посадових осіб агент, який спровокує щось неадекватне з боку держави, також може бути. Росія зараз потирає ручки завдяки тим ідіотам, які написали цей закон і проштовхнули. Вона потирає ручки, тому що вона бачить, що в українському суспільстві з'явилася велика тріщина, лінія напруги, яка до всіх інших проблем додала ще одну. І це росіяни, вони завжди намагаються користуватися слабкими місцями своїх ворогів і опонентів. А тут ми їм просто подарунок зробили. І тут питання до тих, хто проштовхував цей закон. Ви взагалі чим думали, коли це робили? Ви ж, ви захищали своїх кровників?
Так, ви подивіться, хто там серед авторів. Там Бужанський серед авторів, там ОПЗЖ серед авторів.
Вот, <laughs> окей. Так отут питання до Банкової. Ви чим думали, коли ви такий закон, таких авторів так стрімко проводили? Вас що, ОПЗЖ в заручники взяло персонально вас?
Угу.
Так ви що, можливо, вами керують? Ну, от має бути якесь пояснення, чому, якщо це не просто банальна якась дурі безголовість. Ну, має бути якась причина. Я думаю, що ми її також з часом дізнаємося. Але от мене непокоїть ця історія, що справедливим, чемним, театральним, коректним в поведінці і різким в тезах, написаних на картоні протестом, росіяни спробують скористатися в якійсь мірі. Я боюсь цього, насправді, тому що можуть постраждати абсолютно невинуваті світлі люди, які вийшли на протести, дуже різні люди. І потім провина впаде на владу, яка не розуміє того, що таким чином її можуть також виставити в поганому світлі. Навіть хтось зсередини влади. Ну, тобто, це такі моменти, коли влада почне втрачати контроль над ситуацією, коли вони не можуть, у них не те, що там цугцванг, у них взагалі жодного кроку в жодному напрямку не буде з позитивним результатом. Крім Ну, насправді, це ледь не єдиний сценарій, який врятує Зеленського в нинішній ситуації іміджево. Він мав би вийти вночі і сказати: вибачте, ми зробили дурню. Я розберусь, я хочу зрозуміти, як так сталося, але такого закону не буде. Я сказав. НАБУ будуть незалежні, САП буде незалежним. Я хочу заспокоїти український народ. Такого закону не буде. Я його ветую, я його не підписую. Я попереджаю свою фракцію. Якщо ще раз ви мені направите на підпис подібну галіматью, слуг народу більше не буде. Я вас розганю к чортовой бабушке. Всіх. Я зберу коаліційний уряд, реально коаліційний, от просто незважаючи на партійні вивіски. І ми з цією командою, а не з вами, шалапай, спробуємо довести Україну до завершення війни в максимально можливому позитивному результаті. Я все сказав. Підпис Володимир Зеленський. Якби він це зробив вночі, на ранок його рейтинг скакнув би пунктів на 30. Це настільки очевидно, що просто отак от сидиш, дивишся на стрічку новин і читаєш. Ну, я б його технологів би просто відправив би картоплю копати, тому що ні на що більш продуктивне і креативне вони не спроможні. А таким простим кроком Зеленський би собі забезпечив, ну, принаймні, виграв би лаг часу на кілька місяців. Вони б все одно би намагалися якимсь чином крутійствувати з НАБУ і САП. Намагались би, тому що якщо вже там є якісь підозри, ну, якщо ви хочете гратися в корупцію, то рано чи пізно ця ниточка якось закінчиться. Або буде авторитаризм. Але, мені здається, авторитаризму в Україні вже не буде. Яким чином суспільство поставить запобіжник і скаже ні? Питання. Але мені здається, що навіть якщо буде найбільш різка відповідь, то вона може прозвучати. Бо інакше тоді країни не буде. Ну, бо тоді притомні всі люди скажуть ні. Амба, ми поїхали. Бо якщо ви всі погоджуєтеся жити в симулякрі державності, то ми не за те воювали. І, на жаль, я за останній час дуже багато бачу таких якихось реакцій з боку військових. І це капець. От. Тому я думаю, що авторитаризму не буде, бо як людина, яка не розуміє суті Майдану, в останній момент, коли їм вже буде пізно, та, відвернути назад, вони зрозуміють, що на найстрашніший злочин вони не підуть, бо страшно, А люди вже будуть настільки накручені, що не зупиняться. Ну, тобто просто винесуть лагідно, чемно, без крові, але просто буде абсолютно чітко, що якщо ти зараз робиш апчхі, то от якраз буде та історія, що якщо ти плюнеш в народ, народ утреться, а якщо народ плюне в тебе, ти втопишся.
<laughs>
От, якось так.
Я вам дуже дякую за сьогодні, пане Віталію. Дякую за стрім, дякую. Дуже цікаво з вами спілкуватися сьогодні. <laughs>
<laughs> Ну, буремний якийсь абсурдний добу пережили цю політичну, ну, якось відповідна емоція, але давайте покладатися, пане Олександре, і глядачам, давайте покладатися на нашу притаманну українцям все ж таки виваженість. Давайте оцінювати по справах, давайте двічі думати, ніж діяти. Давайте завжди не забувати, що в країні війна, і ми маємо підтримувати тих, хто на війні, тих, хто після війни, вже треба підтримувати тих, хто повернувся, скалічені хлопці і дівчата, і вірити в те, що якщо у нас молодь виходить на протест зі словами «напевно, прийшов час і для моєї революції», то, в принципі, у нас класна молодь.